Я в Філіппінах служила переважну більшість в служінні, яке називається служіння Неємії. Неємії, якщо правильно, ось воно присвячене для дівчат, які зазнали сексуального насилля у себе вдома. Тобто це кровозмішання, це сусіди, це, <clears throat> це найближчі родичі. Тобто це жахлива річ, яка стається з цими дівчатами. Їх вилучають, коли узнають про ці випадки, їх вилучають з цього середовища і поселяють в наш будинок. Вони продовжують жити в нашому будинку, як будь-яка дитина. Йде в школу, вона харчується, ми за нею наглядаємо, піклуємося про медичні е, потреби, тобто вона повністю покрита. Але найголовніше, що ми робимо, то це стан її душі. І хочу сказати, Наталь, я розумію, що психіатри роблять чудову роботу, і я ціную і поважаю цей труд. Але в нас не було психіатра, в нас не було психіатра, і все, що в нас було, це такий фізичний, життєвий комфорт і Слово Боже, і наша дружба, і наші молитви, наш час з ними, наше спілкування з цими дівчатами. І я бачила на власні очі, ну, з десяти вісім випадків, коли дівчата за власним вибором вирішували таки йти за Господом, і вони виходили зовсім іншими з, з нашого служіння.